Всіх вітаю! Від моїх друзів і знайомих найчастіше питання звучить, що я роблю всі виходні у селі. Чи буде гарно при нескошеній траві? А скосити, згребсти – це все час. Можливо, хтось підскаже, бачите, провода і отаке два дерева, дві липи. Ми маємо в дворі біля електричних проводів. Можливо, хтось підскаже, як побороти наших чиновників, щоб все-таки було відключено світло і зняті ці електричні провода, і ми мали можливість спиляти ці дерева. Тому що вони будуть при такій бурі або падати на будинок, на наш будинок, або на електричні провода. Ось побачила із шовковиці, деревце те, що не потрібне. Потрібно спиляти. Ось, наприклад, алича росте поряд із горіхом. Горіх потрібно прибрати. Чому ми випилюємо дерева? Потихеньку випилюємо дерева. Тому що, дивіться, просто стоїть ліс. Ліс, в якому нічого не розібрати і неможливо підійти до деревинки. Ось, наприклад, якби не було спиляно оцієї вишеньки, ми б не дізналися, що тут є абрикоса. Яка вона буде, ми ще не знаємо. Ну і тут є абрикоса, так заховалася вона в вишеньках. Є плоди на абрикосі. Дочекаємося, подивимося. Можливо, цю абрикоску залишимо.
В кого є дерева, такі як вишні і сливи, ті знають, що дуже-дуже із, можливо, з коріння самого старого дерева, можливо, із кісточок, вони дуже бистренько піднімаються, молоді деревцята. І якщо за ними не слідкувати, то просто утворюється ділянка, до якої неможливо дібратися. Таким ось чином боротьби із деревцятами і травою в мене з'явилася діляночка, на якій я собираюся посадити полуничку. 8 липня яблучок насипалося. Назви не знаю, але собираю на варення. Я завжди підготовлюю воду у баклажки для того, щоб в разі моєї відсутності мама полила квіти. Посадила і замульчувала скошеною травою хризантеми, ті, що сама черенкувала. Дуже чекаю осені і хочу подивитися, який тут буде рядочок. Зробила такі дві дорожки, одну від вхідних воріт до порогу будинку, а другу біля колодязя.